Олександрійська громада отримала гуманітарну допомогу від обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Це 5 дизельних генераторів потужністю 7 кВт та 20 електричних обігрівачів. Генератори передали у навчальні заклади для підвищення енергонезалежності. Їх отримали гімназія Сузір'я 19, гімназія номер 6, 12, гімназія імені Чижевського та дитячий садочок номер 14. Обігрівачі розподілять між дошкільними закладами громади, пише прес-служба міської ради. Мобільна команда проєкту «Я Маріуполь поруч з тобою» працювала в Олександрії 8 травня. Ініціатива спрямована на підтримку та соціальну адаптацію вимушених переселенців із Маріуполя та Маріупольського району. В Олександрійській громаді проживає 100 маріупольських родин. Вони скористалися послугами адміністратора ЦНАПу Маріупольської міської ради, отримали консультації юриста, медичного працівника, психолога. Також на кожну родину видали набори продуктів харчування, засобів гігієни, медичні препарати та інше. Йдеться на сторінці Олександрійської міської ради. В реабілітації військових є дуже важливий момент – психологічна підтримка та емоційне перезавантаження, з чим на відміну впоралися учні 2 класу та 4 класу гімназії імені Шевченка. До навчального закладу завітав ветеран Юрій, який поспілкувався з учнями, повідомили на сторінці навчального закладу. Рекрутингова група батальйону провела ознайомче заняття з мінно-вибухової безпеки для дітей старших класів. В гімназії номер 15 розказали про основні типи вибухових пристроїв та загальну технічну безпеку при виявленні підозрілих предметів. Обговорили роль професії сапера в сучасному війську, які переваги та методи сучасної підготовки висококваліфікованих спеціалістів цієї галузі. Представники рекрутингової групи нагадують, що триває набір кандидатів на військову службу до Олександрійського 175-го батальйону 121-ї бригади ТРО ЗСУ. Деталі і контакти на сторінці Олександра Михайлика. Три призових місця зайняли вихованки Олександрійської спортивної школи на етапі змагань Ліга Миронюка з фехтування на шаблі, що відбулися 6-7 травня в Києві. В своїх вікових категоріях медалі різного гатунку вибороли Юліана Лосєва – друге місце, Марія Цвяткова – третє місце, Анна Лосєва – третє місце. Шаблістки тренуються у Артем'єва В'ячеслава.
У суботу, 10 травня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 4, вдень плюс 13 градусів. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-західний 4 метра за секунду.